Ти думаєш, що знаєш про них все, але найцікавіше залишається за кадром. Блондинка і брюнетка говорять без фільтрів про гроші, секс, факапи й те, про що зазвичай мовчать. BBTalks. Тут не грають ролі, тут оголюють життя без сценарію.
А там весна, а далі буде інше, буде жовтень.
Сьогодні в нас в гостях в нашій студії найепатажніша діва Ірен.
Привіт, мої кошечки, мої пісні золоті, неймовірні. Дівчульки, дуже приємно вас бачити. Дуже дякую, що ви мене запросили.
Ірен, відразу ми хочемо запитати тебе, як ми можемо до тебе звертатись? Як ти себе позиціонуєш у реальному житті?
В реальному житті я, ви ж бачите, я красива, але не жінка. Багато питають про це. Але, знаєш, я завжди кажу, от як бачиш, як ти мене зустріла, отак і називаєш. Якщо ти мене зустріла без цього, цього апгрейду десь там в магазині, називаєш Ігор. Якщо ти мене зустріла на заході, вечірці, концерті, неважливо де, десь, може ще десь, ви ж розумієте, да?
Ну, звісно.
То, звісно, Ірина. Ось така.
Клас.
Два життя в одному цікавіше прожити, ніж одне.
Тому ти сьогодні у нас.
Тому я люблю вас всіх.
Я думаю, так.
Поїхали. Давай почнемо з першого питання, яке цікавить всіх. Звідки з'явилось бажання втілити інший образ? В якому віці ти відчула, що ти інша?
Ти знаєш, певно, це не щось таке, що можна придбати. Це, вон, знаєте, це ж ніякі ні болезні, нічого. Це те, що ти відчуваєш. Я думаю, от скажу відверто, дорогенькі мої, ще, певно, років три я вже пиздила у мами каблуки. Да, помню, білі такі були, свадібні.
Тобто з самого раннього дитинства?
Да, воно вже було понятно, що щось буде. А потім життя все підкидає. Я ніколи нічого не шукаю, ніколи нікого не притягую до себе.
Тобто копнемо глибше у дитинство, всі ми родом з дитинства. Ніяких переломних моментів, ніяких психологічних травм, чи навпаки людини, яка б тебе надихнула на це, не було.
Е, в мене все життя така і сім'я, і такі м, друзі навколо. Ну, я не люблю, коли навколо мене хтось, хто попало. Знаєш. Я люблю, мені краще, хай мені скажуть, ти така, сяка, не така, ти робиш не то і не так, чим мені будуть, е, знаєш, от це от усміхатись в лице, а потім за спиною скажуть, сука.
Мгм.
Так, до речі, сталося. Ну, це вже інша історія.
Ми ще до цього дійдемо.
А от в мене, наприклад, питання, як е, мама відреагувала, як близькі відреагували на таке перевтілення?
Ти знаєш, моя мама, світла їй пам'ять, вона мене підтримувала у всьому. Завжди. А от е, коли вона там дізналася про мою роботу, вона, е, ну як, вона була в шоці, певно, що, але вона того не показала. Вона була дуже сучасна жінка. Вона шістнадцять разів сходила заміж.
Один з моїх вітчимів був на два роки молодший за мене.
Да?
Тому я не сильно. Знаєш, вона була короткострижена блондинка. До речі, мене теж часто питають, звідки от у мене зміна іміджу ця. Так ходила моя мама. Був мій день народження.
Да.
Був в мене якийсь дитячий оцей, знаєш, ем, як це сказати, супротив, да? Значить, пішла я з дому. Півроку не дзвонила нічого. І тут мій день народження. Я їй дзвоню, кажу, збирай гостей. Потім в той час це ще було так досить популярно в гідропарку. Значить, вони збираються. І от а я заходжу і тримаю під ручку на той час. Я не хочу казати, хто це, вже немає в живих тої людини. Але вона була дуже відома і популярна. Це був один з продюсерів дуже відомого гурту. Зараз не буду казати, хто, хто і якого гурту.
А цікаво.
Але от я так, а я отак заходжу під ручку спеціально.
Напишіть в коментарях.
Там салют, значить, сидить банкет, де там родичі, друзі. І я заходжу і кажу: всім привіт, знайомтесь, це моя людина. Кому це не подобається, встали і пішли звідси. Це мені було дев'ятнадцять років. Всі залишились, жодного питання ніхто не задавав. Всі друг друга любили і всі один з одним тусили.
Це твій захист, образ чи виклик світу?
Ти знаєш, певно, що це поєднані речі. Тому що е, виклик, ну, я взагалі людина, яка любить виклик. Я не люблю, щоб все було, знаєш, якось так. Е, це прям факт. А захист, ну, певно, що колись це було захистом. Я не хочу брехати, скажу так. Тому що, ви ж розумієте, що пострадянські часи і кінець дев'яностих, і початок двохтисячних він був досить, ну, жорсткий, я собі не представив в цьому плані. Зараз у нас вже багато артистів, багато е, молодих дівчуль, я всім передаю привіт е, артисткам. Е, робіть, творіть, ні на кого не звертайте уваги. Зараз я вже просто роблю те, що я хочу. Головне, за що не люблять, це за непідкору. Коли ти можеш собі дозволити сказати, що ти хочеш, зробити, що ти хочеш, привітати кого хочеш, послати кого хочеш.
Всупереч усьому. Да. А важко відстояти. А дорого так виглядати? Бо я завжди пишаюся просто твоїми луками, вони всі отак прям дуже круто обдумані, і от це, це ж дорого, да?
Ну, як тобі сказати, ну, звісно, дорого. Ну, але ж, розумієш, можна виглядати дорого, одівшись дешево. А можна одітись піздець як дорого і виглядати піздець як дешево. Знаєш?
Знаю.
Коли у тебе Луї Віттон, Армані, Версаче, Дольче Габбана, виглядаєш як бомжиха, понімаєш?
Та, та. Але не маєш смаку. Самий перший образ, е, я, от пам'ятаєш, звідки він склався, як він склався, скільки коштував?
Перший образ не коштував нічого, тому що, як я сказала, мене вділи в що попало.
Поставили, куди попало.
І далі з'явився смак.
І, е, ну, але було трошки стилізовано, тому що перші е, образи і все це було е, під співачку, орчацьку співачку е, Ірину Аллегрову.
Мгм.
Більше двадцяти років мене запрошували на корпоративи як її двійника, пародіста і так далі. Розумієш? І в мене це дуже гарно виходило. Але після двадцять другого року я просто не цікавлюсь більше творчістю тої особи.
Скільки займає по часу, щоб зібратись? От до нас ти збиралася скільки часу?
Знаєте, до вас от сьогодні, сьогодні негода трошечки, да, у нас на вулиці. Я сьогодні, в мене якийсь такий ранок був і день такий весь сумбурний. Ну, сьогодні скільки мені там збиратися? Що мені збиратися? Рот закрила та пішла. Ні? Ну, чекай.
Я довго збираюсь.
Ну, чекай. Ну, а що там збиратися? Ну що, встала, встала під душик, все зробила, быстренько чолку Карлсон поставила, потім все кинула на очки, ріснички, все. Після королева і пішла. Ну, давай так, скажу, це може бути від двадцяти хвилин до трьох годин. З таксі.
До речі, давай про прайс відразу. Е, вартість твого виступу. Від до. Давай мінімальна ціна і максимальна.
Ну, ти знаєш, зараз такого немає, тому що зараз багато чого благодійного. І наразі у нас в країні, в клубі, і от де б це не було, всі ці гонорари, вони не мають ніякого підґрунтя.
Ну, а якщо
Але якщо запросити, це недорого на сьогодні. Це до тисячі доларів, якщо ми їдемо всією командою. Бо я їду не одна тепер.
Це е, годинний виступ, це виступ на весь вечір. Е, як це відбувається?
Це залежить, от тому я й кажу, що може бути різна, різний формат.
А, з...
Я можу вести вечір, ми можемо вийти заспівати точково і поїхати.
Угу.
Це може залежить від того, що хоче замовник.
Я зрозуміла.
А можу приїхати взагалі я одна без колективу, і це зовсім інший.
Буде інша ціна. Давай вже за... підсумуємо стосовно образу, те, що теж буде цікаво. Скажи, були якісь фейли е, з макіяжем, з образом, я не знаю, там е, підбор ламався, це саме таке, напевно.
Ну, чекай, о Боже. Ну, по-перше, в Одесі за Ібіць, між Ібіцею і морем, ну, десь ви, певно, маєте знайти якісь там, якщо ви знайдете каблуки від туфель, вони мої. Е, да, чорні, леопардові там я забула колись.
До речі, повернеться.
Каблуки тільки туфлі забрала.
Це хороший знак, значить повертаєшся в Одесу.
Mm, да, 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 це точно. Колись мені підпалили прямо чолочку, так запальничкою, мені треба було прикурити там на номері. Ну, він мені прикурив. Таксисти якісь мені предлагали якогось розводить гроші заробляти на тому. Ну, в общем, коротше, в мене було багато чого. Ну, з, з Пашею Зібровим у нас було інтересно. Він колись дуже давно переплутав е, мене, естественно, з красивою жінкою. З нього потім сміялись, ну, але ми вже потім, він знає, хто я, і ми спілкуємось там в соцмережах.
Я, до речі, дуже захоплююся твоєю творчістю. Мені подобається «Пий з ромашки чаю».
Дякую.
Це просто така от класна пісня, яка от прокидаєшся, включаєш і піднімає настрій.
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм. Це метафора.
От, мені от цікаво, хто пише ці пісні для тебе і що вони означають?
Так. Це випадковий, це доля така, знаєш. Почулося мені в Тіктоку, що співає гарну пісню. Бо перша в мене пісня була не з ромашки чай, а далі буде, вона називається. А там собі грало. Минає вересень, минає вже укотре. І я хожу собі, співаю, співаю, думаю, боже, хтось таку класну пісню записав. А потім в якийсь момент думаю, піду я в свою студію, сяду, щось там наспіваю зверху. І я розумію, що файл битий. Тобто це не людина співає. І мені стало зрозуміло, що це співає ШІ. Я до своїх неймовірних модераторів вам теж привіт. Найдіть, в мене сльози текли, ви не розумієте. Я кажу, хто це? Це моя пісня. І потім у цього ж автора, звати його Андрій Малярик, ми придбали чотири пісні. Три з них вийшли перші, далі буде з ромашки чай і пісня «Любити, любити». Буде ще одна, вона завершить альбом, бо в мене вже є пісні на альбом.
Круто, ми тебе вітаємо.
Да, це дуже сильно.
З ромашки чай, бачите, вона пішла в люди. Ви її співаєте, і я тішусь, я це не сприймаю якось там, ну, що типа, о, все, значить, ми...
Да, дуже клас.
Я... Мене це якось, знаєш, коли я виходжу і зі мною співає зал людей, що? Вони це знають. Бо трошки травесті жанр, він ем, трошки ж інша, да, історія, це ліпсінги. Ми все життя брали пісні інших артистів, артисток і виконували їх, наче, ну, трошки своя подача просто.
Мгм.
І це спрацьовувало. І я це роблю і з Зоєю сьогодні, тому що як я без пісень Наталі Бучинської? Ніяк. І там Білик і так далі. Да? Ну, розумієте? Тому що є пісні, наприклад, у Наталі Бучинської є пісня «Дівчина весна», ви її знаєте прекрасно. От в клубному форматі е, люди, коли її чули навіть, от в таких клубах е, тематичних, але зараз вже таких клубів немає, зараз всі вже клуби загальні, да, це вже історія. Е, вони такі, о, так це ж, оце ж Ірка співає.
Е, дивись, ти е, співак. Ти ходиш по студіям, ти спілку...
Я не співак і не співачка.
Чека? <laughs> Ти артист.
Це називається артист оригінального жанру, шоумен і так далі. Співак або вокаліст – це професія.
Добре, ну ти е, проводиш комунікації з продюсерами чи там зі студіями. Питання таке: допомагає тобі твій образ, е, викликає інтерес у цих людей, і вони кажуть, так, ми готові з тобою працювати, чи навпаки, до тебе так відносяться не дуже ок і кажуть, ні, в нас є цікавіші формати.
Ти знаєш, те, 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 що ти питаєш, це більше, мабуть, про життя. А коли ми працюємо з професіоналами, неважливо, як ти виглядаєш, неважливо, хто ти взагалі, важливо, який ти. Розумієш? Неважливо, е, ти в джинсах сьогодні чи ти там в чомусь іншому.
Чи без джинсів?
Або в тобі щось є, і це помітять обов'язково, попри будь-які там речі, які можуть робити люди, люди навмисно, а ми знаємо це і розуміємо, про що. Так в моєму житті теж складалось, і наразі є така ситуація. Я вас поставлю на місце. Мої пісні золоті. І це правда, ти зараз засміяла, оце має бути в Ютубі, тому що буде інтересно далі, що буде. Далі буде. А, тому,
Ще буде один подкаст.
ой, ще не один, ще не один.
Після, після цього.
Тому, знаєш, я ніколи, от, якщо щось комусь там, да, це не мої комплекси, в мене їх немає. Я просто можу, от, я хочу посміхатись людям. Я от те, що я в макіяжі, без макіяжу, у мене є TikTok там і такі, і такі відосики. Да, є люди, які там пишуть різне. Але плювати мені на то. Тому що інша думка – це інша думка. Вона до мене не має ніякого стосунку.
Мгм.
Понімаєш? А професіонали, артисти, звісно, їм цікаво. Сам продюсери, ще хтось. Ну, там якісь медійні люди. У мене багато друзів серед них. Я дуже тішусь тим.
От давай поговоримо про хейтерів, бо я знаю, що таке хейтери, і
Давай. Я знаю, що ти знаєш, я
Всі
<laughs> та,
читаю.
знають, що
ду-
<laughs>
хто що це?
ду- дуже часто переходять, дуже часто переходять границі, тобто по зовнішності, починаючи від, е, я не знаю, від всього.
Які?
Навіть якщо в тебе якийсь прищ з'явиться, вони можуть тобі сто раз е, акцентувати, і це якось може там...
Щоб ти не забув.
Ні, ти представляєш, ти зараз сидиш і кажеш, хейтери, якщо якийсь прищ з'явиться.
Та, та, щоб ти не забув. Я, як справлятись?
А представ собі, вони бачать красиву жінку, а в неї хуй.
Тобто вони все бачать.
<laughs> Це ж не прищ.
Ну, а як, а як справлятись? Як, як ти справляєшся от з хейтом?
Я?
Да.
Я дякую.
А, тобто просто е, на себе.
Я просто дякую, знаєш за що? Я дякую за те, що людина сидить і витрачає найдорожче, що в неї є, це її час життя.
Так.
На те, що їй не подобається, і ще й мені пише. Я дуже вам дякую. Пишіть, пишіть, якщо вам треба, а краще б зайнялись чимось своїм.
А був такий випадок, що хтось от якраз е, там ти десь ідеш, їдеш, переходив якусь межу твою, тобто?
Да. <laughs> Да.
А можна, дуже цікаво.
Колись їду я із закладу, був такий клуб «Андрогін», може ви чули про таке, про такий заклад. Він закрився в чотирнадцятому році, коли почалась війна в нашій країні. Це було велике таке, велике, така махіна велика, три тисячі квадратних метрів, дуже багато людей, концерти зірок і так далі. І от їду я звідти, чотири години ночі, везе мене таксі, їду ж я, ну, понімаєш, на задньому сидінні. І в якийсь момент він звертає, значить, там такий лісопарк був по дорозі. Він звертає, значить, і паркується на кінечній тролейбусі. А я не розумію, що відбувається мені додому. Це було на серці біля телевежі. Поняли, де? І каже, ну що ти, ну давай. Я говорю, ні, малыш, вези мене додому. Тому що він такий, ну щось там, ну, але це була така, це була максимальна ситуація в такому форматі. Тому що можна сказати хто угодно про мене, да, там що завгодно.
Мгм.
Сука, стерва, хто угодно, тільки не проститутка, не блядь, ні, це все. Жодна людина, яка буде дивитися цей підкаст, вона не зможе сказати, знаєш, як про тих людей, які не творчі, а трошки в іншому заробляють свої гроші, да?
Скажи, будь ласка, чи є у вашій тусовці конкуренція? І е, якщо є, то яка вона, в чому проявляється?
Ну, слухай, конкуренція, ти знаєш, що це хвороба розуму взагалі. Е, конкуренція є. Е, щось хтось комусь хочеться бути там або схожим, або кращим, або яким. Я взагалі все життя, я не сприймаю конкуренцію. Я ніколи не дивлюсь на когось. Я можу тільки порадіти. От бачу там от гарні перегляди в тебе, да, там на цих ваших шуточках, оцих, да, дурастиках. Я порадію за то. І за будь-кого. У мене немає такого, розумієш?
Я теж.
Тому що я впевнена в собі людина. Конкуренція – це проблема невпевненості. Я так думаю. Може, я помиляюсь.
Так і є, так і є.
Не знаю. Але я не відчуваю цього. І всім раджу не думати про конкуренцію, а просто робити, творити своє.
А тобі пропонували за гроші інтим?
Звісно, це продовжується і по сей день.
Відсотків, хто більше, чоловіки чи жінки?
Ну, звісно, чоловіки. Ну, що?
Знаючи, що ти жінка, думаючи, що ти жінка, чи знаючи, що ти чоловік?
Тому що, тому, що, що? Вони, вони різні, їх достатньо різних. І, в принципі, люди різні. Знаєш, жінка, чоловік. Це, звісно, я розумію, що є сюди традиційні цінності. Але ми ж маємо розуміти, що людина, вона людина. Чоловік ти чи жінка, немає ніяких... Це вже ми придумали, як це все розділити від статі до обязаності, знаєш. Це вже ми придумали. Але ж насправді то всі ж однакові. Просто Різні, різні от в житті, да, такі. Тому було різне. І досі пропонують. Хтось колись сказав, аби я займалася тою індустрією, я була б безмежно багата. А я потім сказала, я не хочу бути безмежно багатою, я хочу бути состоятельною. Це трошки різні речі, знаєш. Гроші то ніщо. Я не зможу через себе переступити, бо в мене є характер. І я знаю, чого я хочу.
А от тобі подобаються чоловіки чи жінки?
Знаєш, в моєму житті було стільки всього веселого, що я щас тобі не можу сказати, як вас поділити всіх.
Так.
На жінок, чоловіків, до речі, ці питання мені, мені, мене запитують, а хто ви? Натурал, или цей гей, без... Я кажу, девочки, мальчики, господи, я от как вам сказати, от повертаєш голову, боже, стоїть красива девочка, быстро сіла, все, щас прийде. А тут же і мальчик симпатичний, нічого собі. Ну куди ж, і всі быстро сіли, ну куди, яка різниця?
Ну, а хто кращий все одно?
Да немає кращих. Немає кращих. Є люди, які можуть робити за будь-якими дверима все, що завгодно, аби це не було пов'язано, не дай Боже, з якоюсь там е, педофілією чи чимось. Все, що може, це я проти, я, роз... я візьму за горло і це було, ну, не дивлячись на мою вагу там і все інше. Я не приємно. Але якщо це люди дорослі, вони самі розберуться, що вони хочуть. І це має залишатися в їх житті. І все.
А зараз ти в стосунках?
Ой, ця тема. Да.
Да?
Я живу з триметровою пандою.
О, да?
Так.
Ой, круто.
Вона їздить, веселить людей, корпоративчики, вітання. Ти ж її бачила.
Круто, тобто ви двоє епатажні такі.
Звісно.
Так, а як звати твою панду?
Ерік. Це ж наш зірковий Ерік, який також дружить з артистами, ходить, вітає діток.
Ерік, дуже гарне ім'я.
Такі, знаєте, бувають експрес-вітання. Він приїжджає зненацька, десь вибігає з-за кута якогось.
Да, емоція. Це називається емоція.
І тут вітає дорослих.
Він чоловік.
Ну, панда Ерік, він чоловік.
Угу. Ну, це...
А як він відноситься до твоєї кар'єри?
Як він до неї відноситься? В нього своя кар'єра. Він панда.
Ну, підтримує, приходить на твої виступи.
Ну, конечно.
Ой, це дуже круто, це дуже сильно.
Конечно. Мій Ерік везде. Його може бути не видно, але він завжди контролює, щоб зі мною було все в порядку.
Так, а скільки ви разом в стосунках вже?
Ой, стосунки з пандою, це, звісно, інтересно. Але вже одинадцять років, представляєш?
Одинадцять?
Звісно, одинадцять років оце я живу з цим звірятком, неймовірно.
Оце.
І це звірятко ж, як, скільки?
Скільки йому років?
Ну, він молодший.
А?
А хто кого ревнує?
Ой, він мене.
Рен, скажи, будь ласка, в тебе є діти?
Ти знаєш, ем, це, звісно, питання. Я м, сьогодні я не скажу те, що я скажу колись, але це вже сказала. Але м, я можу сказати так, це ймовірно. Е, відомих мені немає,
Угу.
але ймовірно.
Давай змоделюємо ситуацію. Якби в тебе була дитина, хлопчик, а, ти б і далі продовжувала вести модель відносин з Еріком, е, вести модель ось такого образу, чи ти щось би змінила, е, чи навпаки підтримувала б його у рішеннях, якби на випадок, якби він захотів піти твоїм шляхом?
Слухай, ти знаєш, ем, в будь-якому випадку нічого не вирішуємо ми. І оці моделі, які є в психології, вони, мені здається, дещо хибні. Судячи з мого життя особистого, я розумію, що мені хотіли дати модель зовсім іншу. Колись дуже давно. Але це не вийшло. Е, тому не треба, треба навпаки дивитися на свою дитину, дивитися, до чого в неї є інтерес, хист, до чого, розумієш? Батьки мають замітити в дитині щось і це підкреслити, і дати дитині ту можливість. Тому моя модель ні до кого би не мала ніякого відношення. Єдине, що ми можемо, як дорослі люди, в першу чергу, це підтримати, підстелити десь якийсь, да, щоб не впасти, щось, е, якісь такі ситуації. Але приймати якісь рішення, направляти туди, куди, от я собі так думаю, ну це я не буду робити. Треба спостерігати. Кожна людина, навіть маленька, це людина. І в неї вже своє в голові. А наше – це стороннє. Тому я би ніколи. А моє життя – це моє життя. Це будь-яка людина, якщо з таким підходом, я думаю, вона буде розуміти і буде жити своє.
А дивись, а якби, наприклад, ти не ризикнула все ж таки, ким би ти зараз була б? Ким би, як ти думаєш?
Я думаю. От я думаю, блондинка. Я думаю. Ну, ким я думаю? Та я думаю, що я би була. Ну, як би це я не ризикнула? Я так не вмію. Я ніколи не роблю те, що не хочу. І нікому не раджу. Розумієте? В принципі, є моменти, коли ми всі робимо щось те, що ми не хочемо. Але в принципі по життю я маю на увазі. Да? Е, все життя робити те, що ти не хочеш, ти ніколи не будеш щасливою людиною.
Людина народжена для того, щоб бути щасливою.
А в тебе є комплекси?
Та у всіх вони є. У мене є комплекси, звісно. У мене є комплекси, пов'язані там дещо з обличчям, мені хочеться там щось зробити. Да? Е, мені хочеться щось там змінити е, в житті, може. Це теж комплекси.
Мгм.
Але коли треба навчитися їх приймати. Коли ти розумієш, що наразі це неможливо, то відпусти, не живи з тим.
От я, наприклад, коли засмучуюсь, плачу, да? От в мене оця істерика, плачу. Ти плачеш?
Всі плачуть.
Всі плачуть.
Будь-яка людина плаче. Неважливо, хто ця людина. Це неважливо.
Давай останню історію, яка довела тебе до сліз.
Ось так.
Найважчу для тебе, і як ти витягнув себе зі стану депресії, якщо вона була.
Ну, звісно, вона була. У мене дуже серйозна була депресія, коли не стало моєї мами. <clears throat> І, а як витягнути себе? Е, тільки займатися тим, що ти любиш. І зрозуміти, що все, що нам дається, воно все має час.
Е, так, і у нас є ще одне досить таке пікантне питання, яке турбує всіх, всіх, хто дивиться, буде дивитися, і задасть його Інеса.
Щас запитаю. Щас запитаю, сколько у тебя сантиметров?
Чи був у тебе секс з чоловіком?
Це, це і що, це складне було питання?
І от саме, ну, воно не склад...
Я тобі скажу більше і не з одним.
<laughs> І в проміжку оцих одинадцяти років, поки ти з Еріком,
Ні.
зізнання не вийшло.
А зачем? А зачем? Слухайте, ну неправильно. Треба ж розуміти, якщо ти погоджуєшся на щось, е, ти ж на це погоджуєшся. Тому що будь-яка людина – це тварина. В принципі. І будь-які вподобання можуть бути, і ще щось. Але навіщо? Навіщо? Якщо ти погоджуєшся бути от в якомусь ком'юніті, да, маленькому своєму, то навіщо тобі щось інше? Якщо б мені треба було, знаєш, змінювати як он тухлі, з кроксів на тухлі сьогодні не погода, понімаєш?
Угу.
То навіщо б мені було, щоб хтось взагалі був поруч в одному приміщенні і все інше? Я вважаю.
Ну, дивись, у вас вже одинадцять років стосунки, і все ж таки, знаєш, це не тільки як познайомились, тобто секс все одно може погіршуватись. А от як робити так, щоб завжди була ця пристрасть? Можливо, є якісь секретики в тебе? Це буде дуже цікаво.
Слухайте, секретики, вони точно не пов'язані з якимись оцими, як це сказати, Загально сприйнятими речами. Я взагалі людина, яка не ревнива. Я людина, яка може, от знаєш, я не, не прощу, мабуть, якоїсь таке, оце предательство для мене. Це точно не ізмена. Тому що ізмена, це більше, розумієш, про що це?
Це щось більше. Я, я розумію, про що ти.
В своїй голові.
А скільки тобі, а скільки тобі потрібно в тиждень сексу?
Боже, в моєму віці мені вже так, що прям потрібно, то було б уже і не потрібно.
А вашій парі хто більше хоче сексу?
О, Ерік вообще, ёбарь терорист. Ему это, значит, да, вот там все, значит, пожалуйста.
О, твою разу!
Да, там, конечно, все має бути. Ну, і це прекрасно.
Так, це завжди запальничка така.
Я, конечно, конечно, запальничка. А знаєш, мені ще коли пишуть в інстаграмі, ем, ваш, значить, Ерік щось там комусь писав. Зробіть так, щоб він нікому не писав. Я, знаєш, читаю ці коментарі. Ну, вам теж, певно, щось таке писав.
Угу. Да, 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 конечно.
Я читаю ці коментарі, думаю, боже, яка прелість. Тобто, як це сприймати? Що ти пишеш комусь?
Щоб посварити.
Да ні, це ж прекрасно. Думаю, хай ще підуть попробують, чим я живу всі ці роки.
Ірен, скажи, будь ласка, що б ти сказала собі десять років назад?
Пішла ти нахуй.
Дякуємо тобі за <laughs> цей подкаст.